Думаю, для майже кожного Майнкрафт це не просто гра, а частинка вас, спогади, теплі моменти та просто золоті серцю часи. В кожного був етап, коли ви граєте у виживанні, креативі, або заходите на сервер і з'являєтесь у Skywars чи Bedwars. Всім так знайомі два тижні гіперфіксації на грі та багато іншого. І у вас вже точно є питання, що я вам тут за порожняк ганю, але Донбас порожняк не гонить. Тому сьогодні подивимось на трейлер фільму про безпосередньо Майнкрафт і приготуйтеся, бо буде важко. І одразу, в кого з аргументів тільки зніми свій фільм, тоді поговоримо. Закрийте, будь ласка, це відео, бо я не знаю тоді, як щось намагатися пояснити. Почнімо. І якщо не затягувати, то відносно нещодавно на п'ятнадцятиріччя серії нам надали двадцятип'ятисекундний ролик, який фактично був анонсом фільму, який зараз знімають.
Oh my God! It's somebody's birthday. Whose? Minecraft! Somebody throw me a sword. And me a pickaxe! Yeah! Look at my pickaxe! It's kick-ass! Ready? Yeah. Pink! Let's feast.
І вже тоді були деякі питання, на які цілком можна було заплющити очі і зробити вигляд, що нічого не побачили. Власно, в цей період, або навіть трішки раніше, ми дізналися, що Стіва буде грати Джек Блек. І я не можу сказати, що це поганий кандидат на роль Стіва, але це поганий кандидат на роль Стіва. Ну, блядь, це якийсь скажений дід, але не герой. Ну, із інших головних персонажів фільму буде Джейсон Момоа, Емма Майерс, Деніел Брукс та шкет Себастьян Юджин Хенсен. Ем, да, сказати про них щось таке не можу, і що вони будуть відігравати теж. А головне, а головне, а головне, оця дівчинка, це ж dance, dance, dance in my hands, hands. І думаю, багато з вас бачили ці зливи зі знімального майданчику. Для мене тоді це виглядало доволі цікаво, бо я не розумів, в якому форматі вони зроблять фільм. Але це все не дуже то й важливо. Бо в нас є перший трейлер, який ви зараз подивитеся, а потім я буду з вами битися головою об стіну, тобто розбирати його. І так, перші секунди зустрічають нас телепортацією, скоріше з І Р Л в світ Майнкрафту. І наступну фразу ви будете чути дуже часто, напевно, але ну це ж ніхуя не Майнкрафт. Буквально, це, сука, що таке? Я такого в Майнкрафті не бачив жодного разу. Ну добре, беремо до уваги, що це може бути не дефолт світ, а щось типу частковий канон. Але ну оце що таке? Чому ось тут перспектива і розмір блока, як в Майнкрафті, ось тут вже якась величезна глиба, а тут шматок взагалі щось середнє. Чому це виглядає ніби фанатський cinematic? Ні. Навіть не так, це виглядає як нейромережа. Завдяки десяти промптам можна створити отаке. Фактично, тримайте вам пейзаж з фільму. Добре, ось тут люди, вони звичайно виглядають максимально незвично на фоні кубічного світу, але саме вписані вони у композицію не прям погано. Але світ знову ж таки Не виглядає як гра, навіть не як сініматики, які роблять Моджанг для своїх версій. Бачимо позаду героїв портал, і вже тут будуть перші думки щодо сюжету. Особисто мені це все нагадує Minecraft Legends, і трішки пізніше я наведу вам аргументи, чому це дійсно так виглядає. Якщо чесно, це все так показує, що розробникам сподобалась ідея з окупантами піглінами, і вони відверто її намагаються просувати. Але реалізацію Legends ми пам'ятаємо. Так от, моя думка, що у ці бездарі, яких ми бачимо, попали в гру через портал під предлогом типу «А давайте пограємо разом в Майнкрафт». Далі там б'є блискавка в комп'ютер чи щось таке, і усі магічно затягуються в гру. Або це буде щось на кшталт Джуманджі. Насправді від трейлеру дуже тягне вайбом саме Джуманджі. Наступний кадр я в принципі коментувати не буду, бо... Окрім цього, в очі дуже кидається і те, що єдиного стилю фільму немає. Я вже про це казав, але з однієї сторони в нас кубічна квітка, а тут же поряд чотири ка реалістична трава і квіти. Це якийсь Майнкрафт два вийшов на усі пристрої. На правила світу начхали з великої гори. Ніби фільм віддали на аутсорс з повним ноунеймом. А цілком ми можемо це глянути. Знімає це все кіностудія Legendary, які знімали нову Годзілу, Юрський період, Дюну один та два, Крампус та багато інших дійсно непоганих фільмів. Але як так вийшло, що тепер в них вийшов...
Who are you?
I
Am placing blocks and shit 'cause I'm in fucking Minecraft.
Тому що на сценарістів найняли відверто якихось ноунеймів, двоє з яких працювали над одним і тим самим фільмом «Йолопи і розбійники». Та й чесно, судячи з оцінок, фільми, які вони роблять, не набирають і шістдесяти балів зачасту. Напевно, єдине, що в одного з них було нормально, це серіал «У Філадельфії завжди сонячно». Але це тотально рофельний серіал, і поки що я бачу, що а, з Майнкрафту хоче зробити такий самий трешачок. Поки що єдине, що мені подобається і не подобається одночас, це пігліни. Зараз поясню. Саме тема з тим, що пігліни-окупанти гарна, але їх ультрареалістична реалізація, ну знов зовсім не підходить до Майнкрафт світу. Навіть оцей меч виглядає просто смішно. Величезний хряк і зубочистка у руках. Це дуже непропорційно та неакуратно. Да і в принципі концепцію з Minecraft Legends ми побачимо ще не раз. От вам, наприклад, концепт з Legends і от гасти, які з'явилися у фільмі. Хоч і реалізація самого гаста виглядає пасосна, якась кулька з тентаклями. Але самих концептів з гри хотілося б бачити більше. Бо ідея та задумка всього дуже гарна. А тут, сука, що ти, сука, взагалі курва крафтиш? Воно тебе навіть лежить не у ячейці. Де таке в Майнкрафті було, га? Такий сильний потенціал у фільмі і так одразу наробити собі у штані при першому трейлері треба вміти. Не подумайте, я не хейтер, але в цей раз так. Знову повернусь на кадр з хряками. Будь ласка, поясніть мені, людині, яка грає в Майнкрафт з народження і нещодавно по законам iShowSpeed та Kai Cenat пройшов з другом Майнкрафт на гардкорі,
Загрив, загрив, загрив. І що ти загрів? Він те вб'є зараз.
Дебіл.
Де я, блять, можу побачити таке в грі? М? А ще цікавеньке питання: якщо перемістити Пігліна в реальний світ, тобто верхній, то нагадайте мені, що з ним станеться. Все вірно, він візьме і перетвориться у свінозомбі. У фільмі цього не показано, знов начхали на правила світу. Я би нічого не казав, якщо б це був би відверто Minecraft Legends, але це знімається саме по Minecraft, саме по серії версії Minecraft, а не Legends. Тому вибачте мене, тут повинні працювати правила самого Майнкрафту. І можна сказати, що це адаптація, але це адаптація не якоїсь книги чи старого фільму. Це адаптація найвідомішої гри. І щоб це було схоже на Майнкрафт, треба робити це Майнкрафтом, бо люди вже запам'ятали образи з гри, і це й не гра, а якийсь дешевий косплей. А зараз буде головний аргумент щодо пов'язаного лору з Minecraft Legends. В пеклі отут ми бачимо головного хряка з власно гри легенди. От просто порівняйте. І от тоді виходить питання, а що він тут робить? Це вже ми дізнаємось, скоріш за всього, у фільмі. Також бачимо оцю синю кубічну саплю, яка дуже схожа на ту, яка була в Legends. Тобто, по факту, в нас фільм ніби про переосмислення Legends, про продовження чи передісторію, але вже в кінотеатрах. Не такого я трішки очікував. Цікавеньке питання, чому Стів з'явився з буквально якогось вогню. Якщо це дійсно буде поява головного героя усього Майнкрафта, то це, вибачте мене, просто крінж. Да. Коротше, що я можу сказати, фільм поки що виглядає дуже погано. Про це свідчить і відсутність якогось єдиного стилю самого Майнкрафту, бо зараз це просто мішаніна графіки Майнкрафта і реальності. Про це свідчить і доволі слабкий, на мій погляд, сюжет, який ми поки що можемо розібрати, який хоч і пов'язаний з дуже непоганою задумкою Legends, та й бачно, як в лапках подобається цей трейлер, але думаю, що перероблювати ніхто і нічого не буде. Так би мовити, подобається, не подобається, терпи, моя красуня. Так великий Вісгав казав. До речі, непоганий хлопак, можете зайти на його канал та подивитися відосики. І це не тому, що він змусив мене робити цю інтеграцію, це моє власне бажання. Також, підбігаючи до кінця, в нас є деякі концепт-арти по фільму. Жителі, які... Що це таке? Ну, ну типу, як це коментувати, як це взагалі могло народитися в голові? У вас в грі вже є нормальні селянини, які добре виглядають. Що ви накоїли, друзі? Але добре, можливо, це не кінцева версія, все ж таки на це він і концепт-арт. Тому що є і такі селянини, вже більш традиційні, які виглядають дійсно добре. От вам, до речі, концепти мобів. Курка взагалі ніби як з нейромережі. Коротше, остання надія, як на мій погляд, на серіал від Netflix. Там і стильовка Майнкрафт, і звуки Майнкрафт, але розставити усі крапки над «і» зможе тільки реліз самого фільму. Тому чекати і тільки чекати.
До речі, щодо цього серіалу від Netflix, думаю, для них це непоганий шанс прохайпитися на контрасті фільма і їх серіала. Якщо вони дійсно зроблять його більш майнкрафтовським і цікавим, люди закриють очі, напевно, на усі недоліки, які там можуть бути, після деякого провала фільму. Тому для них це, напевно, непоганий шанс. Наразі це всі новини, які є, і все, що я можу сказати. Буду тримати руку на пульсі, щоб, якщо що, вам щось розповідати. Далеко не відходьте, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!